Митрополит Луцький та Волинський Михаїл. Водохреще. Чи змиває вода гріхи?
Свято Іордану, або свято Богоявлення, або свято Хрещення – це практично одні й ті самі назви одної й ті самої події, коли Господь наш Ісус Христос хрестився в водах Іорданських. Питаю, для чого? Для того, щоб виконати всяку правду. Коли Адам згрішив, то Господь каже, да буде проклята земля в ділах твоїх. І оце прокляття на землі, його треба було якось омити, змити, очистити, освятити. І перша священнодія така по оновленню землі, очищенню землі, це, звичайно, було хрещення Ісуса Христа в водах Іордану. Не Ісус Христос омився від гріха, як говорив Іван Предтеча, а Ісус Христос своїм входженням в воду, а вода є основна стихія, бо наш організм складається в більшості з води, входженням в свою воду Ісус Христос тим самим освятив земну природу, тобто освячена вся земля. І відповідно, коли Бог оновлює, змінює природу, то перше, що Він оновив і змінив, Він змінив саму воду. І вода має особливі властивості, вона набирає цілющої сили, це те, що ми вже говоримо по факту, а взагалі міняється природа води. Багато експериментів проводили над водою, що з нею відбувається, на молекулярній основі, на там різні форми випробування були над освяченою і неосвяченою водою, різні спостереження і висновки люди самі робили над цією водою. І, звичайно, що вода міняється, тому що торкається її божественна благодать через священнодійство і молитви, з якими ми звертаємось до Бога, щоб Він і змінив ось цю воду. А зважаючи, що вода змінюється, вона не лише там, звичайна вода міняє наш настрій, міняє скажімо так, корисно впливає на нас, коли ми її споживаємо, то освячена вода ще більше впливає на саму людину. І тому, знаючи це, спостерігаючи це, люди стараються в першу чергу набрати цієї води і тримати її вдома. В деяких країнах, а це в першу чергу там, де тепло, на Близькому Сході, адже в цей період часу Ісус Христос хрестився, і там вода набагато тепліша, люди занурюються, подражаючи Ісусу Христу, щоб омити всі свої гріхи, хвороби в воді теплій. Але традиція, яка прийшла до нас, це, власне, ми пробуємо копіювати тих, хто купається в теплій воді. Сьогодні пробуємо копіювати це, занурюючись в холодну воду. Це для тих смільчаків. Не є обов'язковим занурюватися в цю воду, це лише для тих, хто бажає, адже вода, міняючи свою особливість фізичну, вона ще ж має і температурну свою особливість. Тому, коли людина духовно не підготовлена і фізично має якісь певні подразники на холодну воду, краще не занурюватися. Достатньо того, щоб, набравши біля храму святої води, прийти додому, це найідеальніший варіант. Прийшов додому, набрав ванну води, звичайної, природньої, комфортної для твого тіла, додаєш туди святої води і може все сімейство покупатися. Оце б я рекомендував, чи там в якийсь інший спосіб, там в душі виляти на себе, обмити себе якою кількістю води, добавивши до звичайної теплої води, добавивши хрещенської води. Занурюватися в річку не обов'язково. Ми не забороняємо, але і не заохочуємо. Це добровільний вибір кожної людини, як вона хоче і з якими думками вона занурюється в воду. Просто скупатися, похорохоритися перед ким, який він там сміливий, або дійсно з щирою молитвою зануритися, щоб омитися від всякої скверни. Це чисто буде спрацьовувати над духовним станом людини, з якими думками, з якими молитвами людина входить в воду. Тому для цієї справи треба підходити не з зухвальства, а з великою вірою.